Всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене, як завжди, звати Віталій, і сьогодні у нас наступні 50 найбільш уживаних слів в англійській мові. Готові? Починаємо. І першою фразою на сьогодні буде Can you speak more slowly, please? Can you speak more slowly, please означає, чи можете ви, будь ласка, розмовляти повільніше. Особливо, коли ви починаєте тільки вчити англійську мову, все, що вам кажуть, буде дуже важко зрозуміти. Тому ця фраза приходить вам на допомогу. Ви можете сказати Can you speak more slowly, please? І тоді людина, можливо, повторить ще раз, або просто буде розмовляти повільніше в її або його наступних реченнях. Дослівно тут є такі слова, як can – могти, you, ми знаємо, це ти або ви, speak – говорити або розмовляти, more – це більше, і slowly – це повільно. Також там є слово please, але я думаю, всі його знають, це будь ласка. Наступна фраза – це how do you say якесь слово in English, тобто як сказати щось там англійською. Це корисно, якщо людина знає вашу мову, і ви можете сказати ось це слово своєю мовою. Наприклад, how do you say яблуко in English? І вам відповідають apple. How do you say? Say – це говорити або сказати. Тобто how do you say, як ти кажеш, це слово in English англійською мовою або в англійській. Наступна фраза є схожою до попередньої, і вона звучить наступним чином. What does this word mean? What does this word mean означає, що означає ось це слово. Тобто ви, можливо, вказуєте людині на конкретне слово і просите пояснити, що це означає. Word – слово. Mean – означати. Рухаємось до наступної фрази, і тут у нас Can you help me find? І потім буде якесь продовження. Отже, це означає, чи можеш ти мені допомогти знайти. Find означає знайти. І потім ви кажете продовження або restaurant – ресторан, або gas station – заправку, або що б вам не було потрібно. Тобто, чи можеш ти допомогти мені знайти? Can you help me find? Наступна фраза – це where can I buy? І потім буде якесь продовження конкретно що. Тобто вона означає, де я можу купити щось. Where can I buy? Наприклад, ви розмовляєте зі своїм другом, знайомим або, можливо, колегою по роботі, і вони купили якусь круту річ, і ви запитуєте, де я можу також це купити. Отже, скажемо Where can I buy? How far is it? How far is it означає, як далеко це. Дослівно, як далеко є це. Але українською ми не будемо казати ось це є, ми просто скажемо, як далеко це. How far is it? Наступна фраза – це What's your favorite? І потім буде продовження, що саме. Отже, ця фраза означає, який твій улюблений або твоя улюблена. І потім продовження або напій, або фільм, або книга. Тобто, що б це не було, ви завжди скажете What's your favorite? Favorite якраз означає улюблений. I don't feel well. I don't feel well означає я погано почуваюся. Але це не дослівний переклад. Дослівно тут буде я не Feel – відчувати, почуватися. І well – це добре, тобто я не почуваюся добре. А ми можемо сказати або я не почуваюся добре, або я почуваюся погано. Рухаємось до наступної фрази, і тут у нас Can you recommend a good? І далі буде якась річ. Тобто це означає, чи можеш ти порекомендувати мені хороший, або хороший фільм, або хорошу книгу, або хороший ресторан. Тобто, що б це не було, ми завжди скажемо Can you recommend a good щось там. Recommend – слово схоже до українського рекомендувати. What's your phone number? Дослівним перекладом даної фрази буде що є твій телефон номер. Але я думаю, ми всі вже зрозуміли, що правильним перекладом буде який в тебе номер телефону, або який твій номер телефону. Can I use your phone? Can I use your phone? Дана фраза означає, чи можу я скористатися твоїм телефоном. Use – використовувати, скористатися. Наступна фраза допоможе вам знайти дорогу, якщо ви заблукали, або просто якщо ви шукаєте якесь місце, коли подорожуєте. Отже, ви можете сказати How can I get to? І потім називаєте якесь місце. Ця фраза означає, як я можу потрапити туди-то. Наприклад, How can I get to the Central Park? Тобто центральний парк. Як я можу потрапити до центрального парку? І далі вам покажуть, куди йти, або який автобус взяти, або який поїзд метро взяти. Can I try this on? Запитання Can I try this on означає, чи можу я це приміряти. Отже, ви в магазині одягу і хочете щось приміряти, і ви запитуєте асистента Can I try this on? This мається на увазі ось це. Тобто ви тримаєте в руках якийсь одяг і ви запитуєте, чи можу я ось це приміряти. Замість цього this ви можете поставити будь-що. Тобто can I try a t-shirt on? T-shirt – це футболка. Чи можу я приміряти футболку? Try on – це фразове дієслово, яке означає приміряти, і воно завжди буде try on. І слово, яке ви хочете приміряти, тобто одяг якийсь, який ви хочете приміряти, буде стояти між цими двома словами. Try a t-shirt on. Try a jacket on. І так далі. Наступна фраза це How do I get to the city center? У нас вже була фраза How do I get? Це як мені потрапити кудись, а city center – це центр міста. Це дуже вживана фраза, особливо коли ви багато подорожуєте, ви прилітаєте в якийсь аеропорт і ви запитуєте, наприклад, на стійці з інформацією, як мені потрапити до центру міста. Отже, how do I get to the city center? Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошої онлайн-школи та класного викладача англійської мови з досвідом, з хорошою вимовою та цікавим підходом до викладання, рекомендую вам школу SmartOwlCrew. Це школа мого друга, на яку я сам працював деякий час, і можу вам сказати, що це прекрасна школа з хорошими викладачами. А також, якщо ви скажете, що ви від каналу Легка англійська та від Віталія, на вас чекає приємна знижка. Далі в нас How long does it take? How long does it take означає, скільки це займає часу, але це не дослівний переклад. Дослівно це як довго це забере, або це візьме. Take – це брати. Тобто how long does it take – як довго це візьме. Але це не зовсім правильний переклад українською, тому ми скажемо, скільки часу це займе.
Або скільки часу це займає. Наступна фраза є проста, але дуже корисна. I need a doctor. I need a doctor – мені потрібен лікар. Отже, якщо з вами щось не так, якщо ви погано почуваєтеся, ви можете сказати I need a doctor, і, можливо, люди вам допоможуть знайти лікаря або покликати когось, або викликати швидку допомогу. Отже, дуже корисна фраза. I need a doctor. Наступна фраза – це Is there a pharmacy nearby? Is there a pharmacy nearby означає, чи є тут поблизу аптека. Правда, дослівно так не буде звучати. Дослівно перекладається є там аптека поблизу. В англійській ми кажемо is there, є там. Але воно не мається на увазі там, дослівно, там десь. Ні. Is there – це, в принципі, чи є. Чи є аптека поблизу. Is there a pharmacy nearby? Can I have some water? Чи можна мені трохи води? Дослівно, чи можу я мати трохи води? Can I have some water? What's your favorite food? Ми вже вчили what's your favorite, тобто який твій улюблений або яка твоя улюблена, а food означає їжа. Отже, what's your favorite food? Яка твоя улюблена їжа? Рухаємось до фрази do you have any hobbies? Do you have any hobbies означає, чи є в тебе якісь хобі. Слово any в даному випадку означає якісь або будь-які, чи є в тебе будь-які хобі. І все решта, я думаю, тут зрозуміло. Do you have – чи маєш ти, і hobbies – це хобі в множині. Can I have your email address? Can I have your email address? Чи можу я отримати адресу твоєї електронної пошти? Дослівно там can I have, чи можу я мати адресу твоєї електронної пошти. Email address, думаю, ви всі зрозуміли, це якраз адреса електронної пошти. Наступна фраза – це знову ж таки what's your favorite, але тепер вже movie. Movie означає фільм. Отже, я думаю, ви самі здогадались, що це означає. What's your favorite movie – це який в тебе улюблений фільм. I need to go now. I need to go now. Мені потрібно йти зараз. Тут дослівний переклад майже ідентичний, нічого складного. I need – мені потрібно. Я потребую. To go – йти, now – зараз. I need to go now. I'll call you later. I'll – це I will. Скорочення від майбутнього часу. I will – я буду. I'll call – дзвонити, you later – пізніше. Я подзвоню тобі пізніше. I'll call you later. Наступна фраза – це what's the best way to, і потім ви кажете, що зробити. Вона означає, який найкращий спосіб це зробити або зробити щось там. What's the best way? Дослівний переклад, що є найкращим способом. Way – це спосіб або шлях. Найчастіше вживається як шлях, але також в даному випадку це спосіб щось зробити. Way. Так ось, what's the best way to? Наступна фраза є дуже цікавою і звучить вона як I'm looking for. Що це означає? Це означає я шукаю щось. I'm looking for a book – я шукаю книгу. Але якщо поглянути на цю фразу по словах, то вийде дуже цікаво. Так ось, I'm – я є.
Looking – дивлюся, for – для. Я є дивлюся для. Тому що слово look означає як дивитися, так і шукати. For вони додають обов'язково. Якщо ви шукаєте щось, ви мусите сказати for – для. Тобто я шукаю для книги. Хоча українською ми скажемо "я шукаю книгу". Також пам'ятаємо про дослівні переклади. Вони не потрібні, коли ви вивчаєте англійську, не потрібно дослівно перекладати речення. Дослівно можна перекладати тільки слова, і то не всі. А от речення завжди через граматику, через граматичні особливості будуть перекладатися по-іншому. Can you show me the way? Can you show me the way? Чи можете ви мені показати дорогу? Тут якраз є слово way в значенні дорога або шлях. Попередньо ми говорили про це слово як спосіб, а тут це вже якраз дорога та шлях. Show – це показувати. Отже, can you show me? Чи можеш ти мені показати the way – шлях або правильну дорогу? How much does it cost? Фраза how much does it cost означає, скільки це коштує. Раніше ми вже вчили how much is it. Це також означає, скільки це коштує, але це спрощена коротенька фраза. Повна ж фраза звучить як how much does it cost? Cost – це коштувати. I'd like to order. I'd like to order – я б хотів замовити. Тобто ви знаходитесь в ресторані і кажете, що ви б хотіли замовити ось це, ось це і ось це. Також дослівно я б, I would. Якщо пам'ятаєте, I'd – це скорочення від I would. Я б. I'd like, ось ця вся фраза разом означає я б хотів. Like – це подобатися, але ось ця фраза I'd like разом означає мені б хотілося, я б хотів, і order – замовляти. Can I have some more? Чи можна мені трохи більше? Can I have – чи можу я мати? Some – трохи, more – більше. Can I have some more? Чи можна мені ще? Або чи можна мені трохи більше? Do you take credit cards? Do you take credit cards? Чи приймаєте ви кредитні картки? Дослівно take – це брати, тобто чи берете ви кредитні картки. Наступна фраза – це I'm lost. І I'm lost означає я загубився або я заблукав. Lost – це минула форма від слова lose – губити або губитися. А от lost – це вже загублений. Я загублений, я є загублений, дослівно. Наступна фраза – це What's the weather like today? What's the weather like today? Яка сьогодні погода? Ну, дослівно воно й близько так не перекладеться. What's – це що є. Погода. Потім like. В даному випадку слово like перекладається як як. Або схожа. На що схожа сьогодні погода? Або як сьогодні погода? Як виглядає сьогодні погода? I'm sorry, I'm late. I'm sorry – це мені шкода або вибачте. I am late – я запізнився. I'm sorry, I am late. Can you write it down for me?
Can you write it down for me? Чи можеш ти написати це для мене? Тобто ви запитуєте якусь інформацію, і ви розумієте, що ви не зможете це запам'ятати, ви просите, чи людина може це для вас записати. Так ось там є слово down, яке дослівно означає вниз. Але write down – це фразове дієслово, яке означає або написати, або записати щось на аркуші паперу. Не записати в значенні як відео, а записати ручкою на папері, коли ви пишете, і це якраз означає write down. Тобто, can you write it down for me? Чи можеш ти для мене це написати, або чи можеш ти для мене це записати? Наступна фраза – це what's the address? What's the address? Тобто, яка адреса? Дослівно тут що є адреса? Але дослівно ми не перекладаємо, тому яка адреса? What's the address? Наступна фраза – це where's the nearest ATM? Так ось, where's – це where is, скорочення від де є. The nearest – найближчий. Ми вже вчили слово nearby – це поблизу. Саме по собі слово near означає близько, а the nearest – це найближчий, найближче. Отже, де є найближчий банкомат? ATM – це банкомат. Рухаємось далі до наступної фрази, і тут у нас Can I have a menu, please? Чи можу я мати меню? Або чи можу я отримати меню, будь ласка? Menu – меню, як в ресторані. Отже, ще раз. Can I have a menu, please? Чи можу я отримати меню? I'd like to reserve a table. Ось ця фраза I'd like to reserve a table означає я б хотів зарезервувати стіл. Reserve – схоже слово до українського резервувати. Table – стіл або столик, як в ресторані. Я б хотів зарезервувати столик. I'd like to reserve a table. Наступна фраза є дуже корисною, особливо якщо ви подорожуєте наодинці. Так ось, вона звучить ось так. Can you take a picture of me? Can you take a picture of me? Чи можете ви мене сфотографувати? Can you take a picture? Take a picture – взяти картинку або взяти фотографію. Але take a picture як фразове дієслово означає сфотографувати. Of me, тобто мене. Чи можете ви сфотографувати мене? Також можна сказати for me, для мене. Чи можете ви зробити фотографію для мене? Can you take a picture for me? Can I sit here? Can I sit here означає, чи можу я присісти ось тут. Sit – сідати, присісти. Here – тут. Отже, can I sit here? Чи можу я присісти ось тут? Where can I find a taxi? Where can I find a taxi? Тобто, де я можу знайти таксі? Дослівний переклад майже ідентичний. Where can I find? Де можу я знайти a taxi – таксі. Наступна фраза – це what time does it open або what time does it close. Що це означає? В якій годині він, наприклад, магазин або ресторан, відкривається і в якій годині він закривається. What time does it open? What time does it close? Наступна фраза – це can I get a discount?
Can I get a discount? Discount – це знижка. Can I get – чи можу я отримати? Тобто, чи можу я отримати знижку? Can I get a discount? Наступна фраза – це Where is the bus station або Where is the train station? Bus station – це автобусна станція, train station – це вокзал. Отже, вся фраза означає де є автобусна станція або де є вокзал. Наступна фраза є дуже корисною і звучить вона ось так. Can I have the Wi-Fi password, please? Can I have ми вже вчили, чи можу я мати, чи можу я отримати. The Wi-Fi, думаю, всі знають, що це таке. Password – пароль. Тобто, чи можу я отримати пароль до Wi-Fi. Наступна фраза – це Do you have any vegetarian options? Do you have any vegetarian options? Чи є у вас якісь вегетаріанські страви? Options – це не страви, options – це варіанти. Тобто, чи є у вас якісь варіанти вегетаріанських страв? Слова страви в даному реченні взагалі немає, але так можна сказати в англійській мові. Vegetarian options мається на увазі, чи є у вас якісь варіанти вегетаріанських страв. Наступна фраза – це знову ж таки What's your favorite, але тут вже book. Я вже вам казав раніше, що book – це книга, отже, what's your favorite book, яка твоя улюблена книга? Let's meet tomorrow. Let's meet tomorrow, давай зустрінемось завтра. Let's meet, let's – це давай. Meet – зустрітися і tomorrow – завтра. Отже, давай зустрінемось завтра. Let's meet tomorrow. I need help with this. Фраза I need help with this означає мені потрібна допомога з цим. Дослівний переклад буде майже такий самий. I need – мені потрібно, help – допомога, with this – з ось цим. Отже, це все по фразах на сьогодні. Я сподіваюсь, вони були вам корисними і сподобалися. Якщо ви хотіли бачити ще продовження даної серії, залишайте ваші вподобайки, а також обов'язково пишіть коментарі, що хотіли б бачити продовження. При бажанні також підписуйтесь на канал, якщо тут вперше, і побачимось в наступних відео. Bye, guys!